Навіть в цій серії нам не дають відпочити від екшону. Як я вже казав, він набагато краще виглядає, коли б'ються саме люди, а не великі монстри. Починається сценка в лікарні, де біля Акі сидить Пава та Денжі. Колись в нього забрали подачку, і тепер він відіграється, залишаючи лише одне яблуко Акі. А у вас є шанс поставити лайк на це відео та написати коментар, щоб воно краще продвигалось алгоритмами Ютубу. Паува тригериться на яблуко, так як Денжі не поділився, а по-друге, воно червоне, в ньому залізо, а отже маємо додаткове джерело крові. Тут потрібно зосередити увагу на тому, як красиво мапа передає емоції Акі. Тут добра робота зі звуком, бо ми не чуємо, як Акі плаче, і лише коли Денжі стоїть біля стіни, ми чуємо звуки, і це прекрасно працює на атмосферу. Нею якраз студія смакує. Підтвердження моїх слів я наведу вам сценку після навчання та ходу Акі. Хоча це його не засейвило від дивних спазмів лиця, і в малюнку проблема багатьох аніме через вартість 2D-мальовки, чи, наприклад, студія жертвує деталізацію подій заради екшн-сцен. Хоча в пилі я не дуже багато таких моментів помічав. Він виконав останнє бажання Хімено і проридав над її смертю. Взагалом в формуванні особистості Акі дівчина відіграла вагому роль. Навіть на зовнішність Акі Хімено вплинула, бо через неї той пробив своє вухо. Вона хотіла забрати Акі з собою, але смерть розлучила їх. Хоча смерть і так дихає Акі в спину, і якщо той відмовився б від помсти, то не прожив би повноцінне життя, тому що скоротив свій термін використанням демона. А для Акі ціль важливіша, ніж його життя. Йому пропонують покинути посаду і відмовитися від помсти, або іди укладай угоду з новим демоном, так як лисичка покинула Акі. Ну знаєте, вибаглива тваринка. Тому новий демон, з яким Акі буде укладати контракт, якесь око майбутнього, і йому 2 роки залишилось. А 3D-монстр та вогнестріл чекати не будуть. Взагалі дуже атмосферно виглядає в аніме ось ця в'язниця. Прольоти камери, шум, але як на мене персонажі дуже довго йдуть. Так, в адаптації є своя магія, коли персонажі спокійно роблять свої справи або розмовляють, і завдяки камері і зовнішнім звукам ми можемо відчути атмосферу моменту і живість локації. Але не в цьому випадку, виглядає якось затягнуто. Сейю Пауа продовжує свій перформанс. До речі, хто не знав, вона озвучує Джолін, тому хто не дивився Джоджо, в субтитрах багацько втратив. Щодо Денжі, то в нас з ним є атмосферні кадри, і тут заграють з глядачем, ось наче Денжі добрий сердечний підходить до Акі, хоче зайти допомогти, а ні, він мангу хоче. Флешбеки з Хімено, а, ну він не буде ридати після її смерті і будь-кого іншого. Виходить, що Фуджимото піднімає питання людяності, а серце демона є лише метафорою, так як Денжі таким зробило суспільство та його проблеми.
Тому й не дивно, що він став людиною, яка хоче отримувати від цього кайф, різати демонів і мацати бубси. Знайомо? Так це ж образ найсильнішого демон-хантера.
ロハン。
Він неймовірно сильний, швидкий, досвідчений, бо вже старий по міркам девіл-хантерів, які не доживають до старості. Одна частина його лиця зашита, що говорить про його важке життя і досвід. Справжній ветеран, хоча не такий крутий, як боєць ЗСУ. Так ось, по принципам це старий Денджі, тільки без роялю у вигляді Почити. І тут персонажі мають змінити один одного, бо тут дід перше взяв демонів навчати. Такі собі іграшки, які ніколи не зламаються, ну Паува на половинку. Вона ж постійно допомагає Денджі виходити з трансу. Ініціатор фрази венеціанського аскета, так би мовити, на розумнічах слеш інтелектуалічах перемогти, і план добрий, як відмітив Кішибе, але він дуже сильний. Просто подивіться, як він легко доджить спис, потім легко ламає стріли і виносить Денджі. А ще мені подобається, як мангака іронізує над мангою, коли ніж з Денджі сторчить, наче як пила його демона. Ендінг в коміксовому стилі, де зроблений акцент на псів та ланцюги, що відсилаються на образ Макіми та її песиків. Саундтрек непоганий, але в котрий раз дивуєшся тій роботі, яку проробила студія маппа з адаптацією. На жаль, не побачили ми адаптацію фрейма з Хімено, який відсилається до Нагато. Щодо манги, то хочеться зробити акцент на тому, що Тацукі не зосереджує увагу на задніх планах, на відміну від аніме. Загалом погано, що адаптація не вставляє фрейми обкладинок в саме аніме, але натякає на деякі з них в адаптації. Емоції Акі краще показані в аніме, ну і подсоси Макіми в манзі не такі деталізовані. Адаптована з 29 по 31 розділ. Дякую за перегляд і за підтримку. Вафайль.
君のせいだ。